Також цікавить ваша думка щодо позиції долару загалом, бо зараз, як ми бачимо, відбуваються певні процеси, які пов'язують з певною нестабільністю долара, зокрема, це зростання криптовалют. І от я читав таку думку, зокрема, що цікавість до криптовалют саме зараз, вона пов'язана з тим, що люди менше довіряють долару. На вашу думку, чи взагалі варто піддаватись подібному тренду, чи слід довіряти криптовалютам, або слід все ж бути прихильним до традиційних методів заощадження?
Добре, почнемо з того, що Світовий банк, Міжнародний валютний фонд веде статистику, в якій валюті зберігають центральні банки свої резерви. Остання найсвіжіша на даний момент це третій квартал 2023 року. Так, станом на кінець третього кварталу 2023 у доларі зберігали свої резерви 60, ну, долар займає, точніше, у резервах центробанків країн світу всіх 62%. От, така ж сама ситуація була рік тому. Ну, тобто це майже константа. Ну, є такий жарт, що американський долар – це єдина валюта, стабільність якої забезпечує третій Тихоокеанський флот. От. Так що от, голови центробанків, вони, я думаю, не дурні люди, і вони розуміють, чому треба зберігати. А цікавість до криптовалют я пов'язую більше з тим, що, ну, зараз, в принципі, часи нестабільні, і народ тягне на от всяку фігню, скажімо так. Криптовалюти, азартні ігри, ну і так далі, якісь астрологічні прогнози. Якщо ви азартна людина, то там, якщо у вас є гроші, якими ви можете вільно розпоряджатися, ви можете там пару відсотків гратися у крипту. Але насправді це лотерея. Ну, тобто там немає прив'язки, ну, є там деякі криптовалюти, які напряму прив'язані до долара, так як USDT, наприклад. Але загалом це лотерея. Це ринок очікувань, спекулянтів, азартних гравців. Якщо у вас є гроші, які вам, не жаль втратити, то можна в це бавитися. Але насправді, ну, криптовалюта – це більш зручний спосіб передачі грошей. Ну, <clears throat> не через банківську систему, а напряму. Але використовувати її як засіб збереження, ну, це ви повинні бути дуже ризикованим чоловіком.
Я зрозумів.
Ризиковим, точніше.